А які зміни до проекту може зробити людина, якщо вона замовляє підряд під будівництво на початковій стадії?
Серед змін, які ми можемо узгодити з клієнтом, це все, що не стосується зміни по несучим конструкціям. Тобто якісь міжкімнатні периметр, ну і всередині теж є декілька несучих стін, які не підлягають змінам, тому що це повністю міняється конструктив будинку.
Несучи ти маєш по периметру?
Якусь невеличку стінку там перенести чи об'єднати там, можливо, дві невеликі кімнати в одну, можливо, два вікна об'єднати в одне вікно. Тобто такі от невеличкі зміни.
А якщо навіс хочу такий, хочу якийсь інший, це можливо змінити? Більше, менше?
Да, з навісами і взагалі з додатковими опціями проблем немає. Можна навіс односкатний, можна навіс двоскатний, можна гараж, а не навіс, можна котельню збільшити там чи зменшити, можна терасу трішки збільшити. Тобто з цими додатковими опціями взагалі дуже все просто.
Це все можна замовити у вас, і ви це зробите.
Це все робимо ми.